Коли зима повільно зникає, а весна наближається, люди починають готуватися до цього чудового періоду. Давайте ж розглянемо, як саме це відбувається. У містах і селах люди роблять велике прибирання. Вони прибирають вулиці, парки і подвір'я від листя, що накопичилося за зиму. Це робиться, щоб всюди було чисто і охайно, а також щоб зміцнити спільноту, адже це може бути чудовим привідом для сусідів вийти разом та зробити приємну і корисну справу. Також люди готують свої городи для весняної посівної роботи. Вони розпушують землю, готують грядки, обробляють ґрунт, щоб він був готовий для посадки насіння. Це важливий крок, щоб мати гарний врожай під час літа і осені. Крім того, люди також прикрашають свої домівки. Вони розміщають вазони з квітами на вікнах і входах. Це створює атмосферу радості та очікування нового сезону. Таким чином, люди готуються до приходу весни не лише фізично, а й духовно, з нетерпінням очікуючи на всі прекрасні моменти, які вона принесе.